Три поради, які змінять ваше мислення. 1. Перестаньте боятися витрачати гроші. Ви витратили 100 доларів на смачну їжу та напої. І що? Ви чудово провели час із друзями. Ви витратили тисячі на подорожі. І що? Ваш час на цій планеті – це подарунок. Гроші завжди можна заробити, а ось час не повернеш. 2. Одна з найбільших помилок – вважати, що кохання – це пошук потрібної людини. Насправді кохання – це стати потрібною людиною. Не шукайте того, з ким хочете провести життя. Станьте тим, з ким самі хотіли б прожити все життя. 3. У вас завжди будуть проблеми. Конфлікти та труднощі неминучі. Але важливо навчитися насолоджуватися життям, поки ви їх вирішуєте. У всьому, що ми переживаємо, є своя краса. Просто потрібно змінити кут зору. Ви можете або плакати під час бурі, або танцювати під дощем. Якщо ви хочете отримувати щоденну підтримку на вашому шляху, підписуйтесь на наш канал.